Соціалка, про це говоримо далі. З першого січня в Україні зросла мінімальна зарплата до семи тисяч ста гривень, а вже з першого квітня збільшиться до восьми тисяч. Збільшення мінімалки означатиме зростання утримання та зарплат держслужбовців. Які зміни ще торкнуться нашого гаманця? До прямого ефіру долучаємо Дар'ю Марчак, першу заступницю міністра соціальної політики України. Про це і поговоримо з пані Дар'єю.
Вітаємо вас в ефірі.
Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, які зміни чекають в соціальній політиці українців від початку двадцять четвертого року, які виплати збільшаться, які зменшаться, які будуть зміни, щоб люди розуміли, що їх чекає.
Е, ну, насправді підвищення соціальних мінімальної заробітної плати справді позитивно впливає на е, рівень соціального захисту для наших громадян, тому що у нас підвищується широка лінійка, розмір е, допомог по широкій лінійці. Це і допомога малозабезпеченим родинам, і допомога сім'ям з дітьми. Наприклад, допомога малозабезпечених е, збільшиться приблизно на двадцять відсотків на одну родину. В дві тисячі двадцять третьому році розмір допомоги становив приблизно п'ять тисяч шістсот гривень на одну родину. Відповідно, підвищення на двадцять відсотків дозволить посилити захист найбідніших родин. Також у нас збільшується допомога по на дітей. Наприклад, на дітей віком до шести років вона збільшиться з двох тисяч двохсот сімдесяти трьох гривень до двох тисяч п'ятсот шістдесяти трьох. На дітей старшого віку, відповідно, більше зростання, оскільки розмір допомоги більший, діти з інвалідністю і, звичайно, наша найбільша когорта громадян, які є клієнтами соціальної підтримки, це наші пенсіонери, оскільки підвищення прожиткового мінімуму, підвищення мінімальної заробітної плати будуть призводити до переглядів розмірів, розмірів пенсії, індексації пенсій і в цілому по системі розмір соціальної підтримки зросте приблизно на тринадцять відсотків.
Пані Дар'я, ви зараз згадали про виплати на дітей і питання від мам. Зокрема, я зіштовхнулася з цим. Чому зараз затримки з виплатами на дітей? От, наприклад, жінка, яка народила в листопаді, лише вчора отримала допомогу на дитину. В чому проблема? Є зараз певне недофінансування або проблема з коштами в бюджеті?
Ні, таких проблем наразі немає, тому якщо е, допомога приходить з затримкою, скоріше за все причина – це те, що управління соціального захисту, яке призначає допомогу, тривалий час опрацьовувало е, заявку на отримання допомоги. І після того, як такі заявки приходять від регіональних управлінь соціального захисту до Міністерства соціальної політики, вони одразу отримують фінансування. Тому якщо в когось є питання, чи відбувається затримка з призначенням допомог, ви можете звертатися до Національної соціальної сервісної служби або до Міністерства соціальної політики. Ми будемо розглядати такі випадки, з'ясовувати, чому відбувається затримка з наданням допомоги.
Ми...
А фінансових проблем, які призводили чи були б причиною для затримок, немає.
А чи можуть ці затримки виникнути у майбутньому, тому що наш бюджет залежить від допомоги партнерів і виникають питання з фінансуванням від Сполучених Штатів Америки, від Європейського Союзу. Якщо все-таки проблеми виникнуть, кого вони можуть торкнутися? Кого з бюджетників, вчителів, лікарів? Ви вже продумували план на майбутнє?
Ми, як міністерство, відповідаємо саме за соціальні видатки. Соціальні видатки є першим пріоритетом з точки зору фінансування. Якщо виникають певні, наприклад, там обмеженість ресурсу, все однак соціалка фінансується в першу чергу. Але, звичайно, ми розуміємо всі виклики, які виникають з точки зору фінансування з боку міжнародних партнерів. Справді, з початку війни майже всі внутрішні податки, надходження державного бюджету йдуть саме на фінансування оборони, а фінансування соціальних виплат здійснюється за рахунок коштів міжнародних партнерів. Тому для нас дуже важливим є забезпечення того, щоб соціальні видатки були максимально адресними. В ситуації, коли кожну гривню, яка спрямовується на допомогу нашим громадянам, ми отримуємо від наших партнерів, наше завдання зробити так, щоб ця гривня доходила цільово до справді тієї людини, яка має таку потребу. Тому ми, як міністерство, от в рамках цієї загальної політики на е, убезпечення від ризиків, ми робимо багато кроків для того, щоб забезпечити адресність, фокус на е, найвразливіших категоріях громадян.
Але все ж таки, чи можливий взагалі такий розвиток подій, щоб доведеться скорочувати певні соціальні видатки, скорочувати перелік тих груп, які мають право на певні виплати, на певні пільги, тому що розмови про це були, і люди хвилюються цим, що і там формується якась думка, що, мовляв, там одним будуть скорочувати, іншим будуть. Чи, чи є взагалі така, такі розмови про те, щоб заспокоїти людей? Чи все ж таки є питання того, що таке можливо?
Дивіться, в цьому світі можливо абсолютно все. Два роки тому ми з вами не думали, що можлива повномасштабна війна.
Тому ми не можемо виключати жодного сценарію, але поки що базовим сценарієм є те, що гроші на соціальну підтримку будуть в достатньому обсязі вчасно надходити і проблем з фінансуванням не буде.
Це дуже важливо було проговорити, щоб глядачі заспокоїлися, не хапались за ті меседжі, які там з'являються в інтернеті про те, що, мовляв, будуть скорочувати виплати для українців.
І є запитання від бабусі, від мамтусь вже було, тепер від бабусі. Чи підвищення мін з мінімального розміру зарплати і пенсії потягне за собою підвищення субсидії, перерахунок її?
Звичайно, субсидія – це такий найбільш живий інструмент соціальної підтримки. Він дуже жваво реагує на зміну всіх показників. Як після зростання соціальних виплат збільшиться розмір доходів громадян, і, відповідно, якщо не буде зміни по тарифах, це може означати, що родина має більше власних доходів, а формула на надання субсидії розраховується таким чином, щоб не більше п'ятнадцяти відсотків доходів витрачалося на житлово-комунальні послуги. Але одночасно так само субсидія реагує, наприклад, і на зміну у тарифах, і при будь-яких змінах там показників чи доходів родини, чи витрат родини на житлово-комунальні послуги, субсидія перераховується для того, щоб адекватно допомагати родині покривати свої видатки. Але в цілому я б хотіла тут також заспокоїти, тобто не передбачається, точно не передбачається скорочення розміру субсидій, не передбачається скорочення фінансування на субсидії, навпаки, на, на дві тисячі четвертий рік, вже на наступний, вже новий, у нас передбачено збільшення видатків на житлово-комунальні субсидії в державному бюджеті.
Як змінюється купівельна спроможність українців і мінімальний споживчий кошик в тих умовах, які зараз відбуваються? Інфляція, зростання цін, плюс ті зміни і індексація і пенсій, і виплат, про які ми почали говорити. Як це, як це координується між собою? Чи, чи вистачить, простими словами, українцям цієї індексації, тим самим пенсіонерам, задля того, щоб забезпечити своє життя?
Якщо подивитись на статистику, то насправді індексація пенсій для пенсіонерів в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках вона перекрила і перевищила і зростання інфляції, і зростання середніх заробітних плат. І фактично у нас пенсіонери з точки зору захисту фінансового, вони були одними з найбільш захищених серед громадян. А на двадцять четвертий рік так само у нас передбачається індексація. Точний розмір буде розраховано залежно від, виходячи з показників макроекономіки, які ми будемо бачити на середину лютого, але попередньо ми очікуємо зростання там приблизно на тринадцять відсотків. І Відповідно, ну, пенсіонери так само будуть захищені від негативних впливів інфляції, які ми бачили там в попередніх роках. З точки зору інших громадян, в минулому році зростання прожиткового мінімуму не було. Відповідно, звичайно, це мало певний негативний вплив на рівень соціального захисту. Але одночасно ми розуміємо, що коли ми говоримо про розмір допомог, дуже часто у нас така, знаєте, дискусія в суспільстві, що там, а який там розмір там допомоги малозабезпеченим, а який розмір допомоги на дитину. Але е, найчастіше ми маємо ситуацію, коли родина має одразу низку допомог від держави. І е, цей розмір сукупний допомог, він насправді є достатньо е, великим для того, щоб е, родину витягти, ну, і захистити від... Е,
вісімсот гривень на дитину на місяць – велика сума під питанням.
На дитину на місяць ні, але якщо родина потребує, якщо родина є малозабезпеченою і, наприклад, це мама одинока, то родина одночасно буде отримувати допомогу малозабезпеченим, допомогу одиноким матерям, допомогу на, на дітей і ще й житлово-комунальні субсидії. І разом цей обсяг сум може досягати там вісім, десяти, інколи п'ятнадцяти тисяч гривень, залежно від кількості дітей в родині. Тому потрібно на всі ці питання дивитись комплексно. Якщо родина отримує вісімсот гривень, насправді вісімсот гривень – це лише частинка виплат по народженню на дітей. Загальна сума виплат становить сорок тисяч гривень. Просто перші десять тисяч гривень платяться одним платежем, а далі ще тридцять тисяч платяться протягом трьох років.
А памперси скільки коштують?
Я не знаю, це тобі відніше зараз.
Давно, да? А памперси коштують там мінімум шістсот гривень, п'ятсот на місяць.
Звичайно, але дивіться, у нас кожна родина, вона має власний фінансово-майновий стан. В когось батьки працюють, отримують високі зарплати, і їм взагалі підтримка від держави не потрібна. Хтось отримує, е, да, хтось отримує, наприклад, середню заробітну чи мінімальну заробітну плату.
Будь-яка підтримка – це важливо, та, хоча б така.
І тут від держави може бути там якась невелика точкова підтримка. А хтось отримує взагалі, ну, не має можливості працювати. Наприклад, ми говоримо про родини, які проживають в Харкові, дитячі садочки не працюють, там школи лише в онлайн форматі, з роботою є очевидні проблеми, і тут вже держава має допомагати максимально. Тому ми, коли ми говоримо про адресність соціальної підтримки, це якраз мова йде про те, що держава не має, ну, платити кожній родині в країні. Значна кількість родин, вони якраз є платниками податків. Ми і е, як платники податків, ці громадяни самостійно можуть себе, ну, підтримувати. А держава має включатися там, де родина не може сама впоратися.
Дякуємо вам.
Насправді дуже добре, що в умовах війни держава знаходить можливість і продовжує підтримувати, не перериває це і виплати і е, за новонароджених дітей, да, і пенсіонерам.
Безумовно.
Е, дякую вам за включення. Дар'я Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, була з нами на зв'язку. Я, я розумію, тобі, як молодій мамі, болить це питання і хвилює.
Ну, а це питання від мам, так, тому що мені постійно пишуть, от ви як молода мама, скажіть, будь ласка, як нам вижити на вісімсот гривень в місяць? Ви ж самі зараз на собі перевіряєте, розумієте, відчуваєте, скільки коштують памперси, ліки. А я вже не кажу там про вартість крапельок звичайних.
Ну, але, але, але це додаткова допомога від держави, яку держава все ж таки виплачує. І навіть ті вісімсот гривень, вони, вони зовсім не зайві.
Та в тих самих Сполучених Штатах Америки взагалі не платять допомогу на дитини, тому хоча б така сума є. Ну а далі будемо говорити про Херсонщину. Вона постійно під обстрілами. Росіяни